Урочистий ритуал підняття військово-морського прапору з нагоди двадцять першої річниці підписання указу президента про невідкладні заходи по будівництву Збройних сил України пройшов і в Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова. Особовий склад Академії виконав гімн України. Після урочистого ритуалу підняття військово-морського прапору відбувся мітинг, під час якого капітан першого рангу Анатолій Данілов нагадав присутньому особовому складу історію цієї святкової події.
Саме сьогодні ми всі з вами святкуємо двадцять першу річницю виходу указу першого всенародно обраного президента України Леоніда Макаровича Кравчука про невідкладні заходи щодо будівництва Збройних сил України. Параграфом номер два цього указу було записано сформувати Військово-морські сили України на базі сил Чорноморського флоту, розташованих на теренах України. Знаходячись сьогоднішньою можливістю у цей святковий день подарувати книгу, яку я написав уже більше десяти років тому назад, зараз завершу другу книгу, а ця називається «Український флот біля джерел відродження». Тут вся історія створення і відродження флоту. Подарувати цю книгу своєму вихованцю, випускнику дев'яносто сьомого року, нині нашому начальнику академії, капітану першого рангу Нішпапі Олексію Леонідовичу. З пам'яттю і так тримати і далі. Готувати міцні, потужні, високопрофесійні кадри курсантів, студентів, майбутніх керівників нашого флоту України. Слава Україні!
На завершення мітингу особовий склад Академії військово-морських сил пройшов урочистим маршем під музичний супровід оркестру.
Я дуже пишаюсь тим, що маю пряму причетність до організаційної групи офіцерів, мічманів, матросів, солдатів, старшин, які в свій час конкретно В першій декаді квітня, восьмого, дев'ятого, десятого квітня дев'яносто другого року, після виходу указу президента, тепер уже всім відомого, від п'ятого квітня Леоніда Кравчука про невідкладні заходи щодо будівництва Збройних сил України, знали про те, що параграфом два мова йде про формування військово-морських сил України на базі сил Чорноморського флоту, прийшли в штаб тоді е, нашого командувача, першого контрадмірала Кожина Бориса Борисовича. От, мені прийшлось стати поруч з ним же в цей же день. І ми через день, два, три створили так звану тепер організаційну групу. А це, правильно будемо казати, як воно є в історії, тоді ми це розуміли, це те ядро, як кажуть, Снєжка робить що? Бабу Снєжну, да? Так і оце ядро конкретних людей от, зробило що? Магніт для того, щоб до нас йшли наступні військовослужбовці, моряки і створювали український флот. Дуже слушно і актуально з'явився на днях наказ міністра оборони України Лебедєва Павла Валентиновича, нашого севастопольця тепер, про е, введення в Збройних силах нового предмету військово-ідеологічна підготовка. Як би ми не вели розмову про професійну армію, про контрактників, все це правильно. Але це вимагає багато теж складових. І грошове утримання, і побутові умови, в першу чергу квартири. От. Але дух, любов до батьківщини, відповідальність за продовження славетних, морських, бойових наших українських традицій. Це що, тільки за гроші? А де переконаність? А де високе почуття, розуміння того, що ти маєш пряму причетність до цієї славетної історії і до її не тільки продовження, а й примноження. І це в цьому дуже глибокий історичний сенс.